Вакцинація залишається одним з найефективніших методів профілактики інфекційних захворювань, наголошують медики. Проте ставлення людей до щеплень може суттєво відрізнятися. Ми запитали у мешканців Одеси про їхній досвід вакцинації.
Да, всі робила з дитинства, мені робили від ковіду, було, останнє було від вітряної віспи.
Так, робила. От, хоча з дитинства щеплень у мене не було, у мене мама була антиваксер. От, і я вже робила в дорослому віці всі собі щеплення. І від, ну, і від коронавірусу робила всі бустери, навіть остання була десь пів, півроку тому.
Ну, крім тих, що я робила в дитинстві, ні. Тому що ті вакцини, які нам робили, які я зараз роблю дитині, вони вже існують десятиліттями, вони довели свою ефективність. Все те, що виходить зараз нове, воно фактично тестується на нас, я не хочу, щоб на мені це тестували.
Ну, так, по календарю щеплень і кожні десять років від дифтерії правцю.
Дитині робимо деякі по графіку, а дорослому – ні. Ні, ні, абсолютно ні.
МОЗ нагадує про необхідність вакцинувати своїх дітей від поліомієліту та інших серйозних хвороб. Наші співрозмовники – батьки піклуються про своїх дітей, тому забезпечують всі необхідні для їх здоров'я та життя щеплення.
Так, ну зараз дитині чотири місяці, вона вже пройшла два курси щеплення комплексних вакцин, на черзі третє.
Да, у мене у дитини є всі щеплення, от, від коронавірусу також.
Так, всі обов'язкові і не рекомендовані це Превенар, Хаврикс і ще скоро буде ще Німенрикс. Ну, тобто від менінгококової інфекції. А, і Ротатек також.
З початком повномасштабного вторгнення українці кепкували, і з війною усі забули про цей ковід. Та все ж в Україну прийшов флірт, і мова йде не про залицяння, а про новий штам коронавірусу, який є більш заразним, аніж його попередники. Симптоми можуть не відрізнятися від загальних, а ось ризик інфікування вище. Всі з наших респондентів вже чули про нього, а дехто навіть думає, що перехворів ним. А от у разі вакцинації проти цього штаму робити чи ні, тут думки розділилися.
Ми вже ним перехворіли <laughs> два тижні тому. Ну, я думаю, що це був він. Це була корона, я не знаю, який саме штам, але підозрюю, що оцей новий.
Ну, якщо якісь там будуть, я почитаю дослідження і, і як його там перевіряли, то буду робити. Я, в принципі, робила від ковіду три. Да, то від цього теж буду робити, якщо будуть, мене вмовлять дослідженнями.
Ні, тому що вдало пройшли всі попередні штами. І я покладаюсь на власний імунітет. Веду здоровий спосіб життя.
Я за вакцинацію і дитині, і нам, то будемо. Важливо ж думати і за інших людей, які, наприклад, не можуть робити. У мене є такі знайомі, вони не можуть зробити вакцину. Тому якщо ми зможемо вакцинуватися, це буде більш безпечніше для таких людей.
Медики нагадують про важливість дотримання національного календаря профілактичних щеплень, який передбачає імунізацію проти десяти захворювань – туберкульозу, гепатиту Б, кору, епідемічного паротиту, краснухи, дифтерії, правця, кашлюка, поліомієліту та хіб-інфекції.